Продається просторий і затишний будинок, ідеальний для великої сім'ї у розвиненому та сучасному селі Борівка Вінницької області на Поділлі. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про життя в тиші та комфорті, але не хоче відмовлятися від зручної міської інфраструктури. Загальна площа будинку 78,5 квадратних метрів. Усередині 4 світлі кімнати, зручна кухня, суміжний санвузол, коридор та простора веранда. Будинок у доглянутому житловому стані, готовий прийняти нових господарів без необхідності великих ремонтів. Опалення подвійне, газове та пічне, що дозволить вам комфортно почуватися у будь-яку пору року. Проведене централізоване водопостачання, а також є власна криниця з чистою водою. В будинку вже є меблі, газова плита, бойлер, а також підключені кабельне та цифрове телебачення, швидкісний інтернет. Прибудинкова територія площею 45 соток дає безліч можливостей. Тут розташовані літня кухня, глибокий погріб, господарські будівлі, подвір'я огороджене парканом, заїзд асфальтований, а город уже доглянутий і засаджений. Є сад з фруктовими деревами, тож навесні влітку вас чекає зелена краса і свіжі плоди просто з гілки. Село, в якому знаходиться будинок, має все необхідне для комфортного життя. Школа, ліцей, дитячий садок, магазини, кафе, аптека, амбулаторія, відділення пошти, дитячі майданчики, будинок культури. А для відпочинку на природі поруч є ліс і річка. Чудове місце для прогулянок, риболовлі чи пікніків. Гарне транспортне сполучення, всього 7 кілометрів до районного центру і близько 30 кілометрів до найближчого великого міста. Ціна 15 тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.